Ми живемо в час апокаліпсису. Надіятися повинні тільки на Бога. Нам потрібен Бог. І чим скоріше ми повернемося до Ісуса, тим скоріше прийде спасіння. Щоб наслідувати всі благословіння і життя вічне, нам потрібен Бог, тому що Він приготував це нам. Нам треба будувати на правильній основі, щоб всякі прокляття були зруйновані, і ми побачимо славу Божу в повноті. Ось Ісус каже, було 5 розумних і 5 було дурних дів. Ті мудрі пішли на зустріч нареченому Ісусу. Вони взяли з собою масло, щоб світильники горіли. А дурні взяли світильники та не взяли масла. Це так, що людина може бути в церкві, но без духа.